Вітаю! Я Олена Сердюк, експерт системи «Експертус Головбух». Розглянемо основні питання щодо застосування електронної Т Т Н. На сьогодні законопроект номер шістдесят п'ять тридцять чотири, який повністю врегулює юридичний статус електронної Т Т Н, ще не прийнятий. Остаточні терміни введення обов'язкової електронної Т Т Н в Україні стануть відомі після його прийняття. Однак на сайті державного порталу проєкту «Електронна товарно-транспортна накладна» Мінінфраструктури запланована дата перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Електронна Т Т Н буде обов'язковою у випадку, якщо вантажоотримувачем є юридична особа. В тому числі обов'язковою вона стане і для товарів спеціальних груп. До таких товарів належать алкоголь, спирт, молоко, хліб, високооктанові кисневі домішки, ліс і нафтопродукти. Але електронна Т Т Н не обов'язково буде оформлювати при доставці товарів кінцевим споживачам і за певних умов внутрішніх переміщень, наприклад, при перевезенні в межах одного виробничого об'єкта. Тобто все так само, як і наразі при використанні паперової Т Т Н. Для того, щоб почати використовувати електронну Т Т Н, потрібно укласти угоду з одним із провайдерів електронного документообігу, що підключилися до системи та пройшли акредитацію. Разом із провайдером можна розпочати тестове використання електронної Т Т Н. Кількість провайдерів постійно зростає. Наразі всього провайдерів двадцять два. До проєкту вже доєдналося двадцять провайдерів, серед них, наприклад, сервіси «Вчасно» та «Приват двадцять чотири» для бізнесу. Пройшли тестування лише не приєднані два провайдера. Чи безкоштовним буде використання електронної Т Т Н? Ні. Зробити сервіс безкоштовним не можуть, оскільки функціонування і підтримка системи потребує певних витрат. Скоріше за все, вартість транзакцій Т Т Н буде встановлена на рівні Мінінфраструктури. Однак у тестовий період створення всіх Т Т Н у системі буде безкоштовним. Мінінфраструктура відповідає на запитання бізнесу щодо роботи з електронними Т Т Н. Виділимо із них найбільш цікаві. Запитання перше. Електронна Т Т Н буде обов'язковою до використання чи добровільною разом із паперовою формою? На час тестової експлуатації системи використання електронної Т Т Н є добровільним. Поки що, навіть за умови використання електронної Т Т Н всіма трьома учасниками вантажоперевезення, все одно потрібно мати одну паперову копію з усіма підписами.
Саме її вимагають для перевірки інспектори Державної служби з безпеки на транспорті, оскільки ця служба ще не обладнана технічно для того, щоб здійснювати перевірку електронної Т Т Н. Після того, як використання Е-Т Т Н стане обов'язковим, її не потрібно буде дублювати у паперовій формі. Можливо, це станеться аж після закінчення воєнного стану. Запитання друге. Чи потрібно для складання та обігу Е Т Т Н створювати електронний кабінет? Так, потрібно. Провайдери розробляють веб-сервіси для того, щоб учасники вантажоперевезень, відправники, перевізники та одержувачі могли працювати з електронною Т Т Н з комп'ютера, ноутбука чи планшета. Окремо розробляють мобільний застосунок для водіїв та комірників. Третє запитання. Чи потрібні будуть КЕП для всіх учасників вантажних перевезень? Так. Кваліфіковані електронні підписи мають бути в усіх осіб, представників учасників перевезення, що відповідальні за здійснення господарських операцій на кожному етапі перевезення. Тобто у представників вантажовідправника, вантажоодержувача та у водіїв. Тому потрібно забезпечити наявність КЕПів у своїх працівників, залучених до процесу перевезення. Четверте запитання. Яка схема створення і використання електронної Т Т Н? Після завантаження вантажу вантажовідправник оформлює електронну Т Т Н за допомогою свого гаджета, прикріплює супровідні документи на вантаж та підписує електронну Т Т Н за допомогою КЕП. Одразу після цього Е Т Т Н автоматично реєструється у реєстрі Т Т Н інфраструктури і стає доступною для всіх учасників процесу перевезення. Перевізник отримує електронну Т Т Н, перевіряє вантаж і підписує її за допомогою КЕП. Після цього статус електронної Т Т Н у центральній базі даних змінюється і вантаж може вирушати до пункту призначення. Вантажоодержувач перевіряє за електронний Т Т Н стан вантажу, приймає вантаж та підписує її за допомогою КЕП. Таким чином, статус електронної Т Т Н у центральній базі даних оновлюється, а життєвий цикл завершується. Отже, уже сьогодні компанії можуть починати співпрацю з одним із провайдерів електронного документообігу та впровадити електронну Т Т Н у свою діяльність. Результатом її використання стане мінімізація паперової документації та швидкий обмін даними. В той же час звичні для декого схеми ухилення від оподаткування при перевезенні вже не працюватимуть. До зустрічі у наступних відео. Перевізник.